У Китаї заявили, що Путін реально може програти війну. Але ні, це не означає, що Сі Цзіньпін підтримав Україну. Про що тоді німецький канцлер Шольц їздив домовлятися у Китай цього тижня? І невже позиція нейтралітету Китаю скоро зникне? Давайте розберемося, що сталося цього тижня. Під час зустрічі з російським лідером Сі Цзіньпіном канцлер Німеччини Олаф Шольц закликав Сі вплинути на Росію, щоб та зупинила війну і припинити допомагати Путіну зброєю. На що китайський лідер порадив Європі не допомагати Україні і, мовляв, саме відсутність зброї в Україні і закінчить якнайшвидше війну. Одним словом, переговори по Україні з Китаєм провалилися. Давайте детальніше розберемося. Так, є загальні фрази про те, що Сі Цзіньпін закликав усіх до миру і вже традиційно сісти за стіл перемовин. І цього разу лідер ка ен ер виклав чотири принципи, які нібито мають допомогти припинити війну, яку вони, до слова, не називають війною, а конфліктом. І ці принципи теж не виглядають як щось конкретне насправді. От тільки самі послухайте. На думку глави ка ен ер, Захід має зосередитися на підтримці миру і стабільності, утриматися від корисливих цілей. Лідери країн мають, цитата, охолодити ситуацію і, знову цитата, не підливати масла у вогонь. Тобто загальні фрази. Також Сі заявив, що Китай підтримує проведення мирної конференції по Україні. Це та, яку має організувати за ініціативою Зеленського Україна у Швейцарії у червні цього року. Але за участі Росії, саме така позиція Китаю, Сі Цзіньпін наголосив на тому, що вважає правильним, щоб усі разом працювали на бажаний результат. Це не нова позиція китайського лідера. Від початку повномасштабного вторгнення Китай так відкрито і не засудив дії Росії та продовжує підтримувати з Кремлем дружні стосунки. Держсекретар США Ентоні Блінкен цього тижня відкрито розкритикував Китай за підтримку оборонної промисловості Росії і заявив, що Пекін наразі є основним постачальником критично важливих компонентів, які Росія використовує для ведення загарбницької війни проти України. Тут я від себе для балансу об'єктивності додам, що не основним постачальником компонентів для зброї, але все-таки постачальником є і Захід. Навіть попри усі санкції проти Росії, українські дипломати неодноразово вказували на те, що в уламках російських ракет знаходять, зокрема, і технології країн Заходу. Хоча дійсно, з китайською допомогою Кремлю це не порівняти. Генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко вважає цілком логічною позицію таку Китаю, адже Сі Цзіньпін вже багато років з Путіним рухається в одному напрямку.
Китай не впряму, але є союзником Російської Федерації, і тому вони ці партії діють десь в спільних інтересах. І Китаю це вигідно. Китай не хоче втрачати свої економічні можливості в Європі, в Америці. Він від цього досить суттєво залежить.
Економічний стан не найкращий в Китаї. От їх це прагнення, їх мета дуже відрізняється від того, чого ми хочемо, справжнього мира, тому що вони потакають агресору в обличчі імперської Росії.
Експерти стверджують, що змінити позицію Китаю можна тільки на фронті.
Що намагаються грати от на цих протистояннях, про що ми говорили. Але Захід ніколи не погодиться не підтримати і надавати допомогу Україні, що хоче Китай, оцю грати свою ту велику стратегічну гру, щоб мати контроль і над Росією ж, тому що ослаблена Росія потребує відповідно всіх ресурсів Китаю, як технологічних, так і ринків збуту. Сьогодні ми говоримо про те, що підтримка і активна робота на фронті разом з союзниками – це якраз перспектива успіху знищення не тільки агресора, а зміни питання позиції Китаю. Буде успіх на фронті, ми будемо гнати ворога, тоді Китай буде погоджуватися, що Україна відроджує свій суверенітет, вони теж будуть гарантами оцього вже нового миру.
Водночас паралельно в Китаї сталося щось немислиме. Весь світ цього тижня мав змогу спостерігати, як китайський професор Пекінського університету Фен Юйцзюнь дає прогноз про неминучу поразку Росії. За словами професора, Путіну все-таки доведеться відступити з України. У колонці для The Economist він назвав низку причин, через які Росії доводиться важко в цій війні, і резюмував. Я далі зацитую. У сукупності ці та інші чинники роблять остаточну поразку Росії неминучою. Згодом вона буде змушена піти з усіх окупованих українських територій, включно з Кримом. Її ядерний потенціал не є гарантією успіху, хоча війна обійшлася Україні дуже дорого, сила і єдність її опору зруйнували міф про непереможність Росії у військовому плані. Кінець цитати. Наголошую, що це думка окремого китайського професора, а не Сі Цзіньпіна чи всього Китаю, але водночас, ну не просто так з'являються такі матеріали у ЗМІ напередодні візиту Путіна у Китай. Особливо, коли мова про ка ен ер, де не так вже і легко щось пропагувати в розріз лінії партії і лідера. До речі, наступним переконати Сі Цзіньпіна спробує президент Франції Еммануель Макрон у Парижі. Нейтральність Китаю у питанні війни Росії проти України викликає напруження у всіх, а особливо перед виборами в США. Адже за умови повторної появи Дональда Трампа у Білому домі, який під час минулої каденції вів цілі торгівельні війни з Китаєм, усі події з Україною можуть різко змінитися. І найтривожніше, ніхто не може сказати напевно, в який саме бік рухатимуться ці зміни. Менше з тим, цього тижня ситуація починає трішки прояснятися. Мільярдер Ілон Маск, якому симпатизує Дональд Трамп, в дечому зізнався. І це зізнання може пояснити, чому частина американського істеблішменту критикує Україну і допомогу Україні.
Засновник компанії SpaceX Ілон Маск заявив, російський посол в США Анатолій Антонов особисто попереджав американського мільярдера про наміри Росії завдати ядерного удару по Україні. Про це пише Forbes. Ви уявіть, що відбувається в кулуарах політиків, чого ми насправді не бачимо. Ми вже знаємо щонайменше про один факт. Російський дипломат в приватних розмовах погрожує американцям вдарити ядерною зброєю, якщо Україна буде воювати за окупований Крим. А тепер згадайте, що говорив Ілон Маск до того, як ми це дізналися. Це ж справжній доказ того, що залякування від Кремля діють на американців. Мільярдер ж неодноразово писав у Твіттері, що ескалація в Україні може призвести до ядерної війни, що треба шукати мирних шляхів і домовлятися з Путіним. Наскільки далеко рука Кремля може проникнути в голову нашим союзникам, питання відкрите. Результат роботи російської пропаганди так чи інакше ми можемо побачити у швидкості та рішучості ухвалення рішень на користь Україні.